Виконуємо номер 61 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Усно. Чи належить графіку рівняння х додати y дорівнює 7 точка? Перша координати 6 і 1 має, друга 8 мінус 2, третя 1 і мінус 6 і четверта 3 і 4. Приступаємо до виконання. Якщо точка належить графіку, то координати точки мають задовольняти наше рівняння, перетворювати його в правильну числову рівність. Додамо до х y, і в нас має вийти 7. 6 додати 1 дійсно буде 7. 7 в лівій частині, 7 в правій частині. Належить графіку точка. Точка належить графіку. Далі підставляємо 8, додамо мінус 2, має вийти 7. 8 додати мінус 2 буде 6. 6 не дорівнює 7. Отже, точка не належить графіку. Третє. 1 додамо мінус 6 і має вийти 7. 1 додати мінус 6 буде мінус 5, а мінус 5 не дорівнює 7. Отже, точка не належить графіку. І останнє 3 додати 4 має вийти 7. 3 додати 4 дійсно 7 в лівій частині, 7 в правій частині. Точка належить графіку. Номер 61 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8» виконано.